Вітаю! Я Ярема Кузишин, засновник Sharvarok.com, першого українсько-американського онлайн-маркетплейсу. В сьогоднішньому відео я розпочинаю серію оглядів, які допоможуть краще зрозуміти, що таке платформа Sharvarok, її категорії, призначення, функціонал та важливість для української громади. Ми створили Sharvarok, і наша мета дуже важлива – допомогти українцям в США будувати спільноту, підтримувати місцевий бізнес і зростати разом. А зараз про категорію послуги. Тут ви маєте можливість створення бізнес-профілю та публікацій. Тут є все від нерухомості, транспорту, краси, освіти і ремонту. Це все українські бізнеси з корінням нашим, які працюють в США. І якщо ви власник бізнесу, це чудова нагода заявити про себе ширшій аудиторії, підкреслити свою унікальність і знайти нових клієнтів. Створіть свій бізнес-профіль і покажіть людям, що саме робите ви найкраще. Верифіковані бізнеси отримують більше довіри та видимості. А якщо хочете виділитися ще більше, спробуйте наш преміум пакет 3 в 1. Він включає бізнес-профіль, індивідуальне промо-відео та банер на Sharvarok. Все, щоб підвищити впізнаваність вашого бренду. Приєднуйтесь до нас на Sharvarok.com, розвиваємося, підтримуємо одне одного і будуємо українську спільноту в США разом. Купуйте, продавайте, єднайтеся.